Мир вам, дорогі друзі. Ото ще на другий день в цьому <laughs> літа реально сонячний. Про сонячні панелі у нас є відео, як ми монтували, як ми їх підключали. Не буду забирати часу, бо постійним глядачам це не цікаво. Як ми додавали, бачимо там одні панельки, там другі, які панельки, як вони працюють в дощ, як вони працюють в сонце. Про це ми розповідали. Сьогодні цікавий сюжетик, постараюся не сильно довго. Про тему колектора сонячного все ж таки я зроблю десь окреме відео, але зараз <clears throat> покажу, яка можливість і колекторщики похвастайтеся. Наші панелі з тої сторони будинка стоять. Сюди йдуть, у нас змієвичка немає в теплоакумуляторі. Тена в теплоакумуляторі немає. Ми доварили такий зовнішній, е, такий типу електрокотелчик, сюди ставили тен. три по три, дев'ять кіловат, зараз підключено три кіловати. Але це ще не все. Це тільки частиночка наша. Дивіться, ми регулюємо потужність залежно від потреб. Оце три кіловати, ми потім підключимо, будемо півтора знов кіловати. Нам вже два рази по три не треба. Ми гріємо не, не один теплоакумулятор. Тут тисяча триста літрів. Отут в цій стіні зашитий. От коли заходимо в ванну кімнату, така ніша, тут <clears throat> такий плоский теплоакумулятор. І так як зрізаний кут, ми теплоакумулятор теж робимо з таким зрізаним кутом всередині. От там у нас теплоакумулятор в цій ніші. Все, він там є, зашитий, він там давно був зроблений. Користуємося <clears throat> від теплоакумулятора. Тут у нас гріється постійно тепла підлога, гріється постійно рушничок, стоїть термостат. Отут ми керуємо термостатом, який <clears throat> там є датчик від термостата. І бачите, там проводочок такий йде. Зараз ми підсвітимо. Про це треба окремо розказати. Бачите, проводочок. І там оцею стяжечкою притягнутий резистор, терморезистор. І він керує, там все закладене, проводочка вже в стіні. Раніше воно було запроектовано. Включає, якщо падає температура рушничка, включає, якщо падає температура підлоги, включає, якщо падає температура повітря. Три, три термостати керують насосом, насос там схований. Суть не в тому, це береться постійно. Тут миється дуже багато, гідробок стоїть, гріється рушничок, гріється все. Але що нас цікаве? Цікаво тому, ну, не перемотуйте, саме, саме цікаве буде, бачите, тут лежить телефон, показує, як наш контролер працює. Ми до цих цифрочок повернемося. Контролер стоїть один на два будиночки. Тут щиток, по щиток також окремо. Я зупинюся, розкажу, що тут для чого, як ми наробили, що переробили. Що бачите, там включено, там щось виключене, там щось таке, там щось таке. Різне тут є. І ще ж не все, ще будемо сюди доставляти деякий чачок. Деякі чачки їдуть з Китаю, щось не може доїхати. Що ж цікаве, е, колекторщики, що пишуть мені, е, нагрійте мені без змійовика е, бойлер. Колекторщики, покажіть, як е, у вас в бочці внизу В бочці внизу. Дивіться, в бочці внизу зараз у нас низ бочки п'ятдесят два градуси. Як ваш колектор гріє, коли на вулиці сонечко тільки сходить, чи в хмарну погоду? Як ви можете п'ятдесят два градуси передавити сюди температуру, щоб у вас було більше в колекторі в хмари чи в дощ? А наше воно догріває, ну, не то ефективність, звичайно, в дощ, але догріваємо ми воду, нам вистачає. В дощову погоду ми нагріли холодну бочку на п'ятсот літрів. Дивіться, є закопана під землею траса метрів з тридцять. Просто провід закладений. Покажіть мені колекторчик, як зроб-, як зробити оце. Ну, хто слідкує за нашим каналом, це бачили. Просто мідний провід, два на чотири, живила заведена туди. Тут бачимо, був димохід, вже димохід знятий. Там зроблена друга бочка на п'ятсот літрів. І теж вона працює. А, не може, двері закриті. Вона працює. Е- в дощ ми нагріли п'ятсот літрів з повністю холодної води з плюс тринадцять до сорока трьох. Комфортна температура митися. І що зараз цікаве? Колекторщики, покажіть, як можна розділяти е, енергію без насоса, без нічого. Нема насоса ні там, немає насоса ні там, між двома бочками. Між двома бочками. А, на, а ми дивимося по термометрах, щоб нам зараз енергії дуже багато, в принципі, нам такої енергії стільки не треба. У нас тут виведена сонячна розеточка. Зараз ми будемо включатися зварний апарат, будемо варити зваркою і болгарками працювати від сонця. Це мережева розеточка, це сонячна розеточка. Про це окремо обіцяю, розкажу. Трошечки часу знайти, просто все на ходу. Сьогодні про це. Дивіться, нам треба розділити, наприклад, потужність між двома бочками. І по бажанню, скільки нас треба. Може, проведеш тепленький. Ми зараз розділили так. Тут поставили, включили в розеточку ТЕН на три тисячі ват. А в тому будиночку зараз зайдемо, покажу. В цьому будиночку, в принципі, запас тут води великий. Але зараз ранок до одинадцятої години, вже бачите, скільки низ догрівся. Низ був менше сімдесяти, десь шістдесят п'ять був чи що. Низ догрівся, верх, в принципі, ще не, не встиг е, змінитися. І тут у нас тен, е, наприклад, стоїть, ну тут два тени стоїть. Ми е, поки що користуємося тільки нижнім, верхній нам не треба. п'ятсот літрів там, і воно легенько в дощ, коли хоч нагріває. Е, стоять <clears throat> вилочки, тут три по два. Ми можемо включити два. Можемо дві вилочки включити, буде чотири. Можемо три вилочки, шість кіловат, тобто всі, всі, всю потужність можна перекинути в цей теплоакумулятор. В тому теплоакумуляторі теж можна включити шість. <clears throat> Можемо, це послідовна розеточка, можемо так включити сюди дві вилочки. Бачите, як воно можна. О, сюди дві вилочки з нашого тену. Бачите, з тену виходить. Про це, мабуть, окремо розкажемо.
Дві вилочки сюди. І можемо включити сюди. Це буде, оце послідовно, бачите, послідовно. Два, послідовно це буде один кіловат. Тобто ми зараз можемо включити сюди два плюс один буде три кіловати. Можемо один, то просто буде один кіловат. Можемо чотири, можемо, е, ні, п'ять не вийде, <laughs> не вистачає тенів. Можемо два, один, два, три, чотири, шість робити. В даному випадку ми вирішили розподілити. Ну, ми трошки не добираємо повної потужності, бо поле у нас шість кіловат, а ми зробили тут два, а там три, п'ять кіловат. Ну, але вранці воно все одно повну потужність не дає. І нам просто, просто перегрів тут немає куди дівати, то ми двома кіловатами за день воно не перегрівається. Тут постійно рушничок з самотьоком, тепленький рушничок, сушарочка. Іде самотьоком підключено. Верх дуже гарячий, низ такий градусів, ну, тридцять п'ять може. А тут же сорок є. Ну, так вийшло, ну, самотьоком верх вісімдесят, а низ тридцять п'ять. По чуть-чуть, по чуть ми придавили краном, потрошки давиться, але воно постійно гріє, в приміщенні жарко. І що цікаво, ми собі вирішили сюди два кіловати, а туди три кіловати дати. І зараз покажемо, як воно розподіляється у нас потужність. Треба нам тут холодніше. Ми можемо сюди зробити три, туди півтора, там, чи взагалі виключити там, тут зробити шість, чи тут виключити, там зробити шість, три, чотири з половиною. Можна, можна нам, як ми бажаємо, розділяти тепло між різними будинками. Без насосів, без нічого. Просто потужність, якщо включили. Колекторщики, покажіть, як ви це реалізуєте на два теплоакумулятори, переключати, якийсь триходовий клапан ставити, теплотраси, прокласти скільки метрів, не замерзаючку залити, прокласти міддю там чи чим. Покажіть на мені, скільки воно коштує. Похваліться, що мені пишуть, Борис не розуміє. <laughs> ка пе де мені пишуть десять відсотків. Панелі наші мають більше, ніж двадцять два відсотки ка пе де, хоча воно мені ні до чого. Сонце безкоштовне, даху мене вистачає. Мене біда в тому, що панелі ми замало зайняли даху і нас напікає на мансарду. Ми шукали, щоб спеціально нам, щоб нижче ка пе де, щоб більше закрило. А, а тут роблять такі панелі ефективні. Але ж оті колекторщики, що пишуть в коментарях, не знають, про що пишуть, не розуміють, як, яке ка пе де панелі, не бачать, як воно гріє. А воно гріє, ми воду постійно беремо, беремо, беремо в двох будинках, беремо, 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 а її нема куди давати. Так, зараз багато сонця, так, хмари дає менше, е, зимою, ясно діло, що цього не буде, але е, в дощ гріє краще набагато за колектор. Є в мене знайомі, які мають колектора і будуть переходити на панелі. І це не пусті слова, я десь буде можливість, зніму. Зараз йдемо до наших циферок. Ну і зараз саме цікаве, тут трошки буду повільніше говорити, щоб зрозуміли, про що мова. Е, оце показує програмочка від цього контролера. Ось цей контролерик.
Він е, регулює, він не перетворює струму, не перетворює. На виході постійний струм. Е, За, за постійний струм я відповідальності не несу. Ви можете повторити собі, можете цього не повторювати. Якщо ви спалите свій будиночок, я не відповідаю. З постійним струмом треба бути обережним. Треба, щоб все було надійно, добротно, всіма разними без, засобами безпеки. Значить, що ми прописали тен, бачите, ми можемо прописати будь-який, прописали п'ять тисяч. Бо в цьому будинку три тисячі ватт, в другому будинку дві тисячі ватт. В одній бочці три тисячі, в другій дві тисячі ватт. три тисячі плюс дві тисячі дорівнює п'ять тисяч. Ми прописали собі тен п'ять тисяч. Якщо ми пропишемо інший тен, воно на роботу контролера не вплине, але воно буде рахувати по-іншому. Просто якщо більше п'яти тисяч, тут стоїть обмеження, прошивка така, треба буде міняти прошивку. То ми коли шести кіловатний тен включаємо, ми трошки міняємо, ну таке, от про це не будемо зараз, <clears throat> не будемо забирати ваш часу. Значить, тен стоїть п'ятитисячний разом в сумі і <clears throat> генерує в даний момент одинадцята година ранку чотири тисячі двісті генерує наше поле. чотири тисячі двісті. Дивіться, зараз покажу, скільки у нас розподіляється між будинками. О, де ж тут калькулятор? Ніхто не знає. чотири тисячі двісті. Ну, трошки більше, як чотири тисячі двісті, але беремо чотири тисячі двісті. Ділимо на п'ять. У нас тен п'ять кіловатний. Фактично йде на кожен кіловат тільки вісімсот сорок ватт, на, на один кіловат потужності тена. Зараз генерується енергія по вісімсот сорок ватт. В цьому будиночку три трьох кіловатний тен. Ой, три, три просто треба. Множимо на вісімсот сорок ватт, що ми нарахували. два з половиною кіловати іде енергії в даний момент генерації, йде в цей будинок, в цей теплоакумулятор. І два на вісімсот сорок іде тисяча шістсот ватт, майже тисяча сімсот іде в той будиночок. І ці цифри ми можемо міняти за нашим бажанням. Ну, скільки дозволяють наші тени. Скільки дозволяють наші тени. Бачу, поки ми з вами говорили, там потужність, можливо, вона трошки виросла. Ще, ще шимочка прикрита, тому що генерація е, поле не може видати наше п'ять ватт в одинадцять годин, о п'ять кіловат в одинадцять годин ранку ще не видає. Вже близенько до того, бачите, вже чотири тисячі триста, зараз буде близенько до того. Не зрозуміли чи ні, бо я якось так хочу багато інформації зразу передати. І е, бачу в коментарях, що люди є такі, що не бачили початка. Шукайте відео, у мене тут плейлист по сонячних панелях для нагріву води. Це не інвертор, це не для електромережі. Хоча у нас є розеточка, тут двісті п'ятдесят вольт постійного струму.
І те, що від постійного струму ми можемо користуватися спокійненько, зварні апарати, болгарочки і так далі, тому подібне. Хоча, ну, треба так, щоб не спалити кнопочок. Як користуємося зварочкою, ми знімемо окремо, напевно. Покажемо наразі те, що я хотів показати, я вам показав. Тобто, як ми розподіляємо потужність між двома бочками, між двома будинками, що навіть, ну, колектору навіть не снилося. Якщо у нас ми перегріли щось зайве чи ще щось, то стоїть автоматик, клац, ми відключили, або відключили один будиночок, або повністю відключили собі спокійненько. Ну, це температура в нашому цьому електричному котлові показує. Тобто можна все легенько включити, виключити те, що колектор не може. Працює без електрики, без мережі, без насосів, без нічого іншого. Просто воно саме собі працює, ми спимо, ми їмо, ми не робимо, ми не робимо, воно працює постійно собі, незалежно від нічого. З такою великою бочкою, в принципі, ніяких там термостатів і не треба. Воно видно по термометрах, щоб не перегріти, поставив, наприклад, два кіловати на ту бочку не перегріє, чи три кіловати цю бочку не перегріє. тисяча триста літрів трьох кіловатним теном, бочка має тепловтрати власні. Можна гріти там до, майже до ста градусів, але не перегріється. Пишемо, коментуємо, вибачайте за якість зйомки, за шум на фоні, хлопці працюють. І всім до побачення.